Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Ми раді бути зараз тут, хоч в дощовому, але дуже приємному і теплому Запоріжжі, де нас дуже приємно і гарно зустріли. Ми тут є з дуже радісної нагоди, з нагоди інтронізації владики Максима Рябухи на Донецького екзарха.
Бо кажуть, що перемогу здобувають воїни, а виграють війни священники і вчителі. Днесь, владико, ви уводитеся у храм Господній в новий спосіб. Ви стаєте правлячим архієреєм, якому я поклав на груди ще один хрест відповідальності.
Сюди я їхав з метою десь бути на молитві разом з владикою Максимом і нашим синодом, аби десь розділити ту радість нового Донецького екзарха в цьому екзархаті. І дуже раді, що це саме владика Максим, бо це якраз є та людина, хто може дійсно працювати в таких умовах, умовах війни, який може десь доступно до людей говорити, нести оце Боже Слово іншим.
Ми мали сьогодні нагоду разом із київськими семінаристами принести трішки радості для людей, котрі мешкають тут в Запоріжжі. Здається, ми нічого не робили. Ми робили те, що приносило людям радість. Ми просто зробили кілька цікавих сценок, ми поспівали з ними, ми подарували їм подаруночки вже від Миколая, і це дуже людям допомагає. Це приносить радість на їхні уста, усмішку, і це допомагає нам і допомагає їм. Тому що це є свідчення того, що ми є жива церква, що ми є церква, церква-мучениця. І якраз ці території – це є найбільш зранені території війною. І така кількість єпископів, така кількість священиків, духовенства, мирян, монашества, воно показує тим людям, які є тут, що про них не забули, що про них пам'ятають, про те, що молитва потрібна для нас, потрібна для них, а найбільше вона потрібна для нашої перемоги.